Всім привіт! В продажі такий Mitsubishi Grandis. Ось по кузову зразу йдемо, сто мікрон. Зразу кажу, як є, фарбовані лише дві деталі. Фарбовані косметично, шпаклівки ця машина не бачила. Ось. нуль десять це є сто мікрон, сто, сто п'ятдесят мікрон. Для цього точноміра це є норма. Навіть показую нуль, тут настільки тонкий слой металу, що показує нуль. Так. сто мікрон. сто п'ятдесят. сто. сто. Це крило буде мальоване, виключно косметично. двісті мікрон, то є лише двойний слой. сто. двісті. двісті. Раз, два. Третій елемент виключно косметичний перекрас. Три елементи мальовані, ну, бампер можна вважати не за елемент. Ось така вона по кузову. Все добре. Тут так званий відлетів кусок скольчика. Ну, на швидкість, на швидкість не впливає. Отакі дрібні моменти. Тут от трішки м'ятинка є. Під певним кутом тільки видно, а взагалом, якщо не вглядатись, не видно. Все це витягується без всяких покрасок. Ось в такому стані поріг, трошки поцарапаний, тому що машина низька, відносно низька. Відповідно, треба до габаритності привикати. Ось. Кришка багажника нормальна, не ржава, не гнила. Ось тут все добре, все чітко, нічого ржавого немає, по салону все добре. Стеля в нормальному стані. Фонарі в хорошому стані, не тріскані, нічого. Вікна всі оригінальні. Ось в такому все стані. Ось пройоми. Ось тут. Ось так все виглядає. За машиною слідкували один власник після того, коли її пригнали за кордону. Ось в такому все стані. Все робоче, все функціонує. Ось такий руль. Пробіг двісті сімдесят, рідних. Можете перевіряти, скільки хочете. Ручник, все працює. Всі помилки ніякі не горять. Все функціонує повністю, коректор фар і так далі. Підкапотка не милася. Машина до продажі не готувалася. Така як була, таки, така і є.
Ось. Все отаке от. Ніхто нічого не мив, не чистив. Кондиціонер працює, холодить прекрасно. Патрубок не підтікає, сухенький. Все в пилюці, але ніхто ніколи нічого не мив. Зато дуже чітко видно, чи є якісь масляні підтьоки, чи немає. Їх тут візуально немає. Ось. В такому стані все. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. По-хорошому, машина не бита, не фарбована, виключно косметично один, два і три. Все. Нічого такого немає в неї серйозного, я би сказав, абсолютно. Ось третій ряд сидінь. Все чітко, все функціонує, все працює. Виключив лампочку. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня.